6 осіб. Троє депутатів реєструватися не хочуть. Ну, це не настільки важливо. У нас, на жаль, немає кворуму для того, щоб продовжувати, так? По першому питанню працювати. Тобто ми не можемо сьогодні відкрити друге пленарне, тому що у нас не вистачає кворуму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Віталій, ви ще не реєструвалися, да? Зареєструйтеся, це 8, так? 8 і 3, 11. Ну так, не вистачає у нас людей.
Юрій Олексійович, а ручку киньте.
Тому, шановні присутні депутати, значить, ми, значить, оголошуємо перерву. Я так розумію, депутати не дійшли згоди по питанням. Тому ми оголошуємо перерву до... Давайте подумаємо. Я думаю, що на завтра безполезно, на п'ятницю, мабуть, теж не встигнемо. Понеділок день тяжелий. Так, шановні депутати, оголошуємо перерву до 8 числа о 16 годині буде сесія.
Що ми будемо розглядати?
Андрій Іванович, ну це ж не серйозно. Ну як, ви самі говорите, що потребують вирішення питання нагальні освіти, медицини.
Що саме? Нас 11 людей. Що ми зараз будемо голосувати?
Ну, можливо, ці люди вчора ж говорили, що на 17, можливо, до 17 вони під'їдуть. Ми ж відповідаємо за дітей, за врешті-решт за людей.
Ну, дивіться, 21 хвилина пройшла, але ми ж не можемо сидіти. Ну,
А там їхати.
8.12 на 16 годину.
8, так, на 16
Відповідне рішення ви вивісите на сайті Ради, так?
розпорядження буде.
Ну, підождіть, не розходьтеся, Сергій Олексійович, може, ще ж люди під'їдуть.
Розпорядження. Ні, не треба розчитувати.
Буде розпорядження, так, до 8 тоді числа, до 16 години. Всім дякую, до побачення.
Дякую.
Боже, це капець. Ну, як це можна так робити?
Ну, я знаю.